Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Сьогодні приїхала вам показати готель Albatros Palace. Я його ще не бачила. Він був відкритий минулого року. А тут же поряд ще частина його Fun and Sun, ми до нього також дійдемо. Ну а поки я вам все показую, то підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати основні та актуальні огляди. Ходімо!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
А так, дивіться, є лобі-бар, він працює двадцять чотири на сім весь час з алкоголем, не лише до дванадцятої години, як це в інших готелях. Ще тут дуже пахне кавою. Яка красива тераса в біло-синіх кольорах. Ця тераса належить ось цьому ресторану. Ввечері ви можете тут повечеряти один раз за тиждень. Основний ресторан. Ось, ось така а, красива тераса з видом на море. Так, поки зачинено, бо обід закінчився, а вечеря ще не почалася, але я вам можу показати, як він виглядає гарненько зсередини. Ще один ресторан, який працює на сніданок, обід і вечеря як головний. Він зовсім ще ближче до моря. Основний басейн один з для діток підігрівається, і далі є так само на цьому рівні з підігрівом для дорослих. Ну і можна сказати, що ці басейни Infinity, тому що мають ось такий вид на море. А понтон, зверніть увагу, що не стаціонарний, а такий плаваючий, але ж дивіться, який крутий вид на, так розумію, острів Тіран.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Хочу підмітити, що фудкорт теж знаходиться з видом на море. Делают хот-доги, жарят курицу.
Дивіться, як весело людям. Я помічничка, яка носить мою воду, <laughs> чехол від мікрофона, сумку і свій рюкзак. Як бачите, готель великий по території, дуже веселий, танцюють навіть на пляжі. Єдине, до чого ви маєте бути готові, це не до стаціонарного понтону, але я не думаю, що це якось завадить гарному відпочинку. Готель новий, всі номери стандартні. Єдина різниця, чи це стандарт Garden View, чи це з видом на море, чи пул. Харчування, як ви бачили, є що поїсти на протязі дня, якщо ви не встигли на обід, сніданок та вечерю. Ну і ходімо дивитись номери. Всі номери виглядають саме так. Я нагадаю, що тут всі стандарти, різниця з тим, куди буде вид. Дуже просторі, максимальне розміщення двоє дорослих плюс двоє дітей або троє дорослих плюс одна дитина. Давайте подивимось, що в нас тут є в міні-барі. В міні-барі в нас вода, а також є чайник, де можна випити чаю. Ну і ми дивимось стандарт, який саме з видом на море фронтальним. Краса. Так, такий балкон. Душ. Ух ти, який довго-довгий душ. Приміщення. Халати, тапочки в номері є, праска по запиту. І так, будьте готові пройти знизу, сонечко в очі, пройти знизу так добре-добре наверх, бо номери є зверху і, в принципі, аквапарк знаходиться теж на горі території. А, так, дійшли до аквапарку. Людей тут, басейни з підігрівом, звісно. І з іншого боку горки для дорослих.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Є на території спа. Трошки розкажу, щоб ви розібрались, тому що я сама не дорозуміла. Значить, дивіться, є готель Albatros Palace, окремої частини Fun and Sun тут немає. Ви жив-, можете жити в будь-якому номері по території, враховуючи те, що всі абсолютно номери однакові, стандартні, різниця з видом і в локації. Далі. Fun and Sun – це концепція, яку ви купуєте разом з готелем Albatros Palace. Що сюди входить? Окремий а-ля карт ресторан, яким ви можете користуватись, Kids Club, яким можна користуватись. Концепції Fun and Sun у вас будуть входити, вже знаходитимуться в номерах халати, тапочки, якщо потрібно, коляски для дітей і міні-бар. Якщо ж ви живете в Palace, там буде тільки вода. Що стосується праски, то праска по всім концептам по запиту. Для кого Albatros Palace і Fun and Sun? Ми вже вияснили різницю в концепті. А, тож, якщо ви їдете з дітьми, Kids Club та інші плюшки, Fun and Sun концепція для вас. Якщо ви любите, в принципі, гарну музику, класнючий краєвид, тож в готелі Albatros Palace однозначно рекомендую брати з видом на море, бо, як для мене, це просто е, жах жити в іншій категорії номери, тому що тут нереальний вид на море. На рахунок харчування по одному а-ля карту, ви вже зрозуміли, по концепту можна один раз на тиждень відвідати. Із плюсів класний аквапарк, гарна атмосфера, новий готель, тому що, як ми знаємо, в Шармі багато готелів так хороших, але вже вони потребують реновації, завжди запитують, чи є щось новеньке. Була, будь ласка, один з. На рахунок того, чи є куди вийти за територію. Просто зараз дивлюсь на супермаркет-центр, тобто у вас точно буде куди вийти, щось купити, можливо, якісь манго, можливо, аптека, можливо, ще якісь речі, маски та інше. Як ви бачили, снорклять тут достатньо багато людей. Тож, якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Пишіть, дзвоніть, забронюємо саме на ваші дати, саме на е, ваш склад сім'ї, відпочинок з літаками з Європи, з Прибалтики, Казахстану і, звісно, з виїздами з України. Ну і до наступних ефірів.